Свято вишиванки – це чудова нагода одягнути етнічне вбрання як щось святкове та сповнене сакрального смислу для кожного свідомого українця.
Вишиванка – не просто одяг, візерунок на тканині, немов ланцюг єднання українців по всьому світові.
Для мене ця сорочка – це вишита нитками історія мого козацького краю, нагадування про героїчне минуле моїх дідів та прадідів.
З великою втіхою та батьківською любов'ю передаю любов до вишиванки своїй донечці.
Сьогодні вишиванка – це наша броня. Вдягаючи її, ми можемо показати, що ми нація, яка шанує себе, свої традиції і пам'ятає своє минуле.